Я так добре поспала, і я так люблю прокидатись, коли сонце прям сяє в кімнату. І, мабуть, першим таким етапом нашого з вами б'юті дня буде миття волосся. <laughs> Чи зарядка? Ні, мабуть, все ж таки зарядка. Але потім одразу миття волосся, бо воно якесь дуже жирне вже.
Only you and me.
Останнім часом я роблю зарядку максимально інтуїтивно, розминаю поступово все тіло та інколи, до речі, з самого ранку вмикаю якийсь воркаут на YouTube на хвилин двадцять, і це мені подобається тим, що вже на початку дня я зробила тренування. Не треба думати, куди його втикнути у свій план дня, і це справді мотивує і розвантажує потім. Давно ми з вами не були разом у душі, <laughs> так що станемо ще ближче. Я, як завжди, мию волосся шампунем двічі, добре масажуючи шкіру голови під час цього, і інколи так ніби тягну волосся легенько, бо чула, що це дуже класно укріплює пасма і стимулює активніше ріст. Зараз ще з вами затестимо ось таку маску для волосся, а саме для шкіри голови. Вона з охолоджуючим ефектом і має допомогти шкірі жирнитись менше. Ефект ментолу дійсно класний, але результату від неї я не помітила. І, як на мене, волосся виглядало навіть жирніше. А на всю довжину я наношу ще одну маску і таким гребінцем розподіляю продукт по кожній волосинці, щоб він активніше діяв. Також наношу улюблений скраб на все тіло, в нього прям неймовірно квітково-ягідний, дуже ніжний аромат. І після душу лосьйон з таким же ароматом обов'язково. Я вже прийняла душ, до речі, після маски волосся дійсно відчувається таким якимось свіжим. Так, ми зараз з вами будемо щось готувати їсти. Я, мабуть, хочу омлет із беконом. Такий в мене сьогодні настрій. Я думаю, це буде дуже смачно. Візьму кілька кусочків бекону такого копченого. Отака цибуля стрілами. До речі, вона з городу. І знаєте, я так люблю додавати її якраз в омлет, бо вона така тверденька. І я її нарізаю кружельцями або такими невеличкими шматочками. І також візьму шпинат. Наші інгредієнти на омлет – бекон, цибуля і шпинат, ну і, звісно, яйця. І сир ще, мабуть, буде.
Так люблю наносити оцей тонік з зеленим чаєм. Зараз влітку, коли дуже спекотно. Взагалі, у нас з вами сьогодні буде такий максимально класний beauty день, бо я записана на брови, на манікюр і на педикюр. Так що прям ух, як багато різних б'юті процедур в один день якось так вийшло. Хоча я, до речі, не планувала <laughs> все це так змістити на один день, але якраз різні майстри пропонували однакову дату, я вирішила, ну навіть прикольно. Організую собі максимально такий день краси. А ще між записами, я думаю, що збігаю в книжний магазин, а ще хочу глянути купальник і тапочки. Бо я дуже скоро їду на відпочинок з подругами на море. Буквально через кілька днів. Я ще взагалі не збиралась, не готувалась, навіть не планувала, що я буду брати. Але я сподіваюся, що <laughs> все вирішу швидко. Я думаю, що буду знімати вам влог з цієї поїздки, але все ж таки, якщо ви хочете все бачити прям дуже такому онлайн режимі, то підписуйтесь на мій інстаграм, там я сто відсотків буду публікувати сторіс майже кожного дня. До речі, зараз я як роблю масаж гуаша, я трошки оминаю ось цю зону з такими яскраво вираженими висипами, бо я помічаю, що коли я проходжу по них цим скрипком, то потім вони ще якісь більш червоні, і їхній вигляд мені не подобається. Ну, краще, якби їх взагалі не було. Але, до речі, знаєте, я помітила, що я зараз з початком літа їм набагато менше солодкого, бо, типу, навіщо солодке, якщо я і так їм, мені здається, <laughs> грам триста черешні кожного дня. Але, звичайно, черешня не так негативно впливає на стан шкіри, як якийсь шоколад, цукерки. Мені здається, навіть позитивно впливає. Так що я вже бачу, що шкіра очищується і трошки мене турбує тільки оця зона. А так все дуже навіть добре. Зараз я наношу ес пе еф. До речі, трохи оновила догляд свій нещодавно і декоративної косметики трохи докупила. Цей у мене ес пе еф від Purito, дуже такий легесенький і прям класно відчувається і наноситься. О, ну дивіться, навіть не блистить шкіра, таким, знаєте, жирним блиском. І абсолютно немає такого ефекта плівки неприємного. А ще купила ось такий новий собі консилер від NARS. Дуже сильно його хотіла. В нас в магазинах ніде не було, так що я замовляла онлайн і трошки не вгадала з відтінком. Він такий темніший, ніж мені треба. Я думаю, зараз це дуже видно. Хоча консилер, навпаки, треба брати, щоб він був трохи світліший, ну, особливо для мене, бо у мене така проблема, щоб консилером зафарбувати темні кола під очима. А так я ніби трохи їх підкреслюю навіть. Але я думаю купити собі сьогодні ще один консилер, прям в дуже такому світлому відтінку, і просто трохи його змішувати з цим.
Ну, бо це виглядає не прям дуже погано, але все ж таки мені б хотілося б чогось світліше. І ще, до речі, раніше я так ніколи не робила, але як ходила до візажиста, візажист сказала мені, що це просто необхідний етап трохи запудрювати консилер, щоб він краще тримався і не скатувався. Так що я навіть спеціально для цього купила пудру, бо взагалі я і на обличчя не наношу. Потім рум'яна, в мене такий стік від Charlotte Tilbury, мені дуже подобається. І ось сюди трошки над губою. До речі, коли мені влітку взагалі не хочеться робити макіяж, а це дуже часто, <laughs> майже кожен день, то я наношу просто ось цей стік рум'ян і якийсь бальзам для губ, і все. Макіяж готовий, так що одягаюся і буду вже через десять хвилин вибігати. Тоді я вирішила зробити хвіст, щоб було зручно, одягла улюблені прикраси. Останнім часом приділяю їм велику роль у доповненні аутфітів. І такий повноцінний образ, дуже комфортний, враховуючи той факт, що цілий день треба бігати по місту, і дійсно зручний. Обожнюю цю лляну сорочку, бо в ній абсолютно не спекотно. І перша наша б'юті-зупинка, якщо можна так сказати, корекція та фарбування брів. До речі, знаєте, у мене з бровами дуже така класна історія, бо вперше ще років чотири тому, коли я вирішила з ними щось зробити, мама одразу повела мене до бровіста, і там мені зробили класну форму і пофарбували. Так що моя форма брів мені і досі дуже подобається. Взагалі дуже класно, що тоді у п'ятнадцять років я не стала їх щипати незрозуміло як сама, але те, що мої брові світлі, мені не дуже подобається, бо треба їх постійно підмальовувати, так що фарбування було для мене дуже доречним, особливо перед морем. І результат вийшов прям дуже класний. Мені сподобався. Потім я пішла по магазинах, в планах було доповнити трохи свій гардероб в дорогу. Не скажу, що шопінг був дуже успішним, бо купила не все, що хотіла, так що деякі позиції ще прийшлось замовляти онлайн. Також зайшла в мій улюблений книжний. Це той магазин, де я можу спустити весь бюджет, але тоді книги, яку я хотіла купити, а саме есенціалізм, не було в наявності, то я її замовила і через кілька днів вона вже буде у мене. Тоді ще планувала зайти нормально пообідати десь, але вже не встигала, бо наступний запис був дуже скоро, так що вирішила, що найкращий варіант взяти смузі і протеїновий батончик. Смузі було неймовірне, а от батончик взагалі <laughs> ніякий. Знаєте, я дуже часто потрапляю на одні й ті ж самі граблі з несмачними отакими протеїновими батончиками. Я кожного разу даю їм шанс, кожного разу думаю, що якась нова марка буде смачніша.
Але, мабуть, смачний протеїновий батончик потрапляється мені один на десять несмачних. Ну, нічого. Зато ось це смузі мангове просто ідеальне. Зараз у мене вже через десять хвилин буде манікюр та педикюр. Покажу вам, як виглядають мої нігті на даний момент. Вже такий не найкращий варіант, дуже сильно відросли. Хоча мені безмежно подобається цей колір, взагалі цей лак, може я щось подібне зроблю знову. Ще я хочу трошки прибрати довжину, бо вже якісь занадто мені довгі. А ніжки, мабуть, зроблю без ніякого покриття, але просто такий ніжний манікюр. Ой, педикюр. На манікюрі я вирішила, що хочу коротенькі нігті, дуже гарного такого рожево-фіолетового відтінку. Взагалі, раніше я завжди ходила з доволі довгими мигдальними такими нігтями. Зараз я якось не уявляю себе з ними, бо з коротишами почуваюсь дуже комфортно, ну і з ними дійсно дуже зручно. Після манікюру та педикюру зайшла ще в Єву, купила кілька масочок своїх улюблених і також взяла консилер світліше, як і хотіла. До речі, такий вийшов манікюр. Я прям дуже задоволена, неймовірно ніжно і дуже естетично виглядає. Я вже прийшла додому і заходила на пошту, забрала сукню, яку замовляла кілька днів тому. Це має бути така чорна сукня легкої в'язки, в обтяжку і максі. У мене ще ніколи не було сукні максі, так що будемо зараз разом з вами приміряти.
I just need you right here next to me. Summer cologne's got me free. Summer cologne's got me falling to my knees.
Боже, така класна сукня. Мені так подобається, як вона підкреслює фігуру і оце шнурування на спині. А ще вам тут не видно, але може, якщо я стану ось тут, буде видно. Вона така прям максі-максі. І ось тут розріз на ніжки. Все, спускаємося, а то я ще зараз тут грохнусь. О, ще зараз у мене є варіант, як можна доповнити цей образ. Розпущене волосся ще, мабуть, тут краще, і океан або море поруч. Ідеально. Бо в атмосфері моєї кімнати все ж таки не вписується. Але взагалі, скажіть, дуже класна сукня. Я давно хотіла якусь таку сукню в обтяжку. Якщо чесно, довго думала, брати чи ні, бо мені здається, моя фігура, знаєте, вона не прям пісочний годинник. Вона така щось між квадратом, пісочним годинником, якимось прямокутником, трикутником, щось посередині. Але, як бачите, завдяки тому, що воно так класно стягується на спинці, воно і малює класну талію. Обов'язково візьму цю сукню з собою в подорож.
Me there to save the day, I'll be your rising sun.
Тільки що я всі ці три маски, які купила, поклала в холодильник, і, мабуть, я хочу зараз щось таке дуже зволожуюче. О, ось цю з алоє, я думаю, вона якраз класно підійде. А то я відчуваю якось себе зараз трохи сухо на обличчі і губи такі сухі. Все ж таки літня спека впливає на зовнішній вигляд. А ще, до речі, зараз десять тридцять і я вже готуюсь спати, бо, знаєте, останнім часом я стала прокидатись о шостій ранку, і незважаючи на той факт, о котрій я взагалі лягла, і я зрозуміла, що, мабуть, треба <laughs> лягати пораніше, бо якщо організм хоче так рано прокидатись, то треба якось самостійно давати йому все одно нормально виспатись. Так що сьогодні планую лягти об одинадцятій. Взагалі, я сто відсотків рекомендую всім вам інколи влаштовувати такі дні для себе. Це не обов'язково мають бути б'юті-процедури, це може бути будь-що, що приносить вам класні емоції. Наприклад, день, коли ви малюєте, читаєте. Головне, робите те, що вам подобається. Так що я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось і що воно було для вас корисним та цікавим. Дуже люблю вас, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей!